Розпочалися навчання одинадцятого грудня. Майстри лінійних дільниць, присутні шістнадцять осіб. Питання, які вивчаються, це актуальні питання організації роботи, це і питання експлуатації, це і питання нових технологій, нового обладнання. Ще важливе питання – це що стосується експлуатації, що стосується обміну досвідом. До проведення навчання ми залучаємо працівників як служби розподільних мереж, для того, щоб був забезпечений зворотній зв'язок між працівниками, які в філіях, і, будемо говорити, фахівцями, які працюють в центральному офісі. Підсумкове практичне заняття, де буде залучено в тому числі і головний інженер черкаських енергетичних мереж Сафонов Юрій Олексійович, який теж має досвід роботи і майстра. Значить, залучено майстрів Черкаської міської філії, а саме основне, що кожен із майстрів дасть свої рекомендації, і потім робота буде більш злагоджена, більш, будемо говорити, ефективна, і це дає змогу забезпечити належний рівень експлуатації розподільних мереж і, відповідно, надійність електропостачання споживачів для ПАТ «Черкасиобленерго» як регіонального оператора системи розподілу.
Ізолювальних траверсах. На опорах П О рекомендовано виконувати одинарним. Там, де ми щось перетинаємо, ми повинні ставити подвійне кріплення. Правила влаштування електроустановок, ці вимоги нормативних документів – це перше, з чим ми працюємо. Основні такі вимоги відстані між опорами, відстані, ну, габарит до землі. Ну, тобто ті основи, які повинні бути при проєктуванні враховані і при монтажі. Якби звернули увагу на вимоги по заземленню, для того, щоб безпека лінії була, по, по захисту лінії. По-перше, це було дуже приємно, що можна поспілкуватися безпосередньо з тими людьми, які виконують роботи по нашим проєктам. Ну, така комунікація, вона, мені здається, дуже доречна.
У вас про результати навчання залишається оце, що таке сертифікат.
Пройшов курс сорокагодинний, дуже сподобалося, що взнав щось нове, нові технології взнав, приїжджав в Сікам. Дякую велике колективу навчального центру, дякую людям, які це все організували, проводили, дякую викладачам.
Дуже вдячним всім причетним людям до цих курсів. Було дуже пізнавально поспілкуватися з майстрами з інших відокремлених підрозділів. Ми поділились своїм опитом. Хто що міг розказав, хто що міг доповнив.
Ми побачили реклоузери, нам показали представники Сікам, розповіли, які нові використовуються муфти для виконання робіт на кабельних лініях. Я, як майстер, донесу те, що я навчив, до електромонтерів, яких я, так сказати, буду навчати по Як по новій технології, так сказати. І за це я отримав сертифіката, за що дуже вдячний.
Завершилось навчання майстрів лінійних бригад, які обслуговують лінії електропередач, задіяні в обслуговуванні своїх філіях В С П по обслуговуванні лінії нуль чотири десять кіловольт. Під час навчання майстри отримали великий багаж знань, які будуть подалі застосовані для виконання своїх функціональних обов'язків та підтримання даних електромереж ПАТ «Черкасиобленерго».